Ну що, мої хороші, ми знову зібралися на моєму каналі, і я рада вас всіх вітати. Сьогодні ми поговоримо про літню ліміточку від Catrice. Я взяла всі продукти за виключенням кісточки. Вона мені була просто-напросто не цікава. Тут в мене ось такий величезний бронзер, в якому не знаю скільки грам, тут, напевно, хватить на маму, тата, діда, бабу, сестру, взагалі всіх на все життя цього бронзера точно що вистачить. Тут, тут тридцять грам, тридцять грам, ну, звісно, непогано. Ось така в мене палітрочка для очей, дуже красива, зацікавила вона мене прям неймовірно. І ось така палітрочка для обличчя. Тут хайлайтери, типу бронзеро-хайлайтер і рум'яшка. Вже знімаю огляд, дуже багато зараз в мене продуктів я набрала на огляди послідуючі, але так як це лімітка, вирішила не затримуватися і чим швидше почати, щоб показати вам ці нереально круті продукти, бо я думаю, вони заслуговують уваги. Упаковочка мені дуже сильно подобається. Тож давайте не затягувати, а будемо приступати. Перше, що ми будемо пробувати, це бронзер. Це, звісно, моя любов. Ви тільки гляньте на ось цей рельєф, наскільки це красиво виглядає, цей візеруночок, ну, ну просто космос. Запаху тут немає і колір настільки ніжний. Мені здається, це аналог бронзера від Physicians Formula, відтіночку бронзер. У мене, на жаль, його зараз немає, він в мене вдома. Але це бронзер настільки ніжний, настільки світлий і красивий. От, показую, як він виглядає на свотчику, що я навіть моментами хвилююся, аби він мені підійшов. Так, мені здається, тут плівочки немає на дзеркалі. Дзеркало досить непогане, будемо сьогодні в нього фарбуватися. І, до речі, у мене на обличчі ось цей тон від Catrice. Ну, мені здається, він ніби непогано дивиться в кадрі, тому я його нанесла. Консилер від Catrice просто шикарний, неймовірний. В парі вони, вони працюють, сам по собі тон, ну... Ви вже знаєте, що вам його не раджу. Якщо не знаєте, раджу подивитися ось це відео про Catrice. І також в мене олівчик для брів від Catrice. Немає тут його зараз біля мене, тож давайте починати наш макияж із нанесення ось цього бронзера. Беру велику пушисту кісточку для такого великого бронзера. Ой, він чуть-чуть підпилює. Якщо вам видно, тут з'явилася пилючка. Струшую і буду обережно наносити, так як в мене тон досить не світлий. Побачимо, чи буде його видно. О, лягає красиво, заполіровується. Немає поки що ніяких плям. Потрошечки наношу, щоб не переборщити. Він так ніжно-ніжно лягає, абсолютно непомітно. Це я, звичайно, такий любитель бронзерів таких вирвиглазних, щоб всі бачили, що я сьогодні набронзувалася. А я думаю, люди не такі, як я, і вони розуміють, що такого сильного яскравого бронзера не потрібно. І от оцей, ну, дуже красивий, він абсолютно матовий, дуже натурально ліг. Хочеться... Ой, я влізла нігтем, чуть-чуть зіпсувала малюночок, ну нічого, чуть-чуть хочеться мені проскульптурувати носик. Візьму маленьку пушисту кісточку і нанесу отут На ніс дуже акуратно лягає, дуже тоненько, він не супер пігментований. Ну, красиво, просто шикарний бронзер, особливо на зиму, дівчата, хто хоче взяти один продукт, я вже вам, поки його наношу, можу вже його радити, бо він якийсь неймовірний. Ну, прям, прям дуже красивий. Вот я нанесла і, ну, кайф, ой. Він коштував не дуже дорого. Я залишу всі силочки, зайдіть, будь ласка, подивіться. Чесно, вже не пам'ятаю цін, бо у мене зараз така величезна кількість продуктів, на які треба зняти огляди. Ви пишете в коментарях, просите, і я відразу беру, заходжу, дивлюся. Думаю, так, щоб я не забула, треба придбати, щоб було на потім. Так, тепер переходимо до палітрочки для обличчя. Тут ось така штучка, ми її зриваємо, викидаємо. І тут у нас неймовірної краси тиснення теж просто, вони шикарні. Ну, колекція, чесно, красива. Вона мене зацікавила, прям зацікавила. Ці такі упаковочки літні, хочеться щось творити, хочеться щось робити. І давайте підемо по свочикам. Я, звичайно, завжди вставлю свочі в відео, а зараз ми ось так посвочимо продукти на руці. Що ми тут побачимо? Так, хайлайтер, хайлайтер, ще один хайлайтер і рум'яна. Рум'яна прям неймовірно красиві. Хайлайтери теж досить непогані. Я більше люблю от щось таке золоте. Ми з вами, звичайно, що нанесемо два, бо куди ж так? Гулять так гулять, будемо наносити два. Беру свою кісточку для хайлайтера, ось таку веєрну, і набираю спочатку цей, що світліший. Ось такий буду набирати. Не пилить, класно набирається поки що. Ніде ніякої пилючки. На цю сторону нанесу його. Ой, він, звичайно, яркенький такий, дуже красиво зашліфовується. Я думаю, вам помітно, як він сяє, так прям, ух, добротненько. Так, на другу сторону кісточки набираю цей золотистий. І зараз вам скажу так, набрала трошечки менше. Золотистий мені по підтону моєї шкіри підходить трошечки більше. Зараз ми будемо дивитися, чи вони не залишають ніяких сірих плям. Я отак не лінуюся, а зашліфовую, зашліфовую, тоді хайлайтер не буде як якоюсь плямою сидіти на вашій шкірі, а буде прям красиво, зашлі... буде дуже красиво зашліфовано дивитися. Так, поки що я не бачу ніяких сірих плям при відвороті обличчя. Тут уже вибирайте самі, які вам більше подобається. Мені подобається два. Я навіть не можу якийсь з них виділити. Ну, красиво. Так, давайте вже бистренько до рум'яшок, а то мені не терпиться. Ну, взагалі, поки мене дивує ця колекція. Так, на таку кісточку набираю рум'яшка, чуть-чуть підпилюють рум'яшка. У мене дуже м'ягенька кісточка, наношу. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж це красиво! І вони не супер пігментовані, якраз хороша пігментація, так, щоб не наставити плям, ну все.
Я довольна уже, боже, рум'яна, я просто обожнюю неймовірно. Неймовірною любов'ю обожнюю, хочеться вже класти на кожен день і фарбуватися цим, поки літо, поки це ну, ну, гляньте, як це красиво. Не скажіть ще, що я не права, що це не супер красиво. Я такий свіжачок, такий персик, такий, такі рожевенькі щічки хочеться взяти і щипнути. Ну кайф. Ну кайф, просто кайф. Нічого більше не можу сказати. Чуть-чуть додам ще на носик, от так, чуть-чуть-чуть. Все. Красиво дуже. І в мене тут ще є ось такий, типу хайлайтер, типу блискітки, я навіть не знаю, <laughs> типу хайлайтер, типу бронзер, от як його називати, я поняття не маю. Ну давайте його теж трошечки спробуємо нанести. Напевно, на цю кісточку, що були рум'яна, я спробую тут, де бронзер, як він буде вшліфовуватися в шкіру. Чи сильно блискуче лягати, чи ні. Давайте на лоб, напевно, буде краще видно. Ой, ну це теж красиво. Це теж красиво і це можна наносити як бронзер. Він не супер блистить, дивіться, він не дає такого шикарного блиску, як хайлайтери. Але виглядає досить так зашліфовано. Хто любить продукти з блискітками, я раджу. Ну, палеточка однозначно шикарна. Вона просто неймовірна. Так, я хочу додати ще хайлайтера, змішаю цих два хайлайтера, додам їх на спинку носика. Ну, неможливо їх не нанести, вони такі шикарні, хочеться додати всюди, всюди. Я люблю отак на кінчик носика, чуть-чуть пальчиком, оп, і от таку пімпочку зробити, все розтушувати пальчиком. Ну, красиво, ну не можу просто, дуже гарно. Це якийсь космос, поки ці два продукти, напевно, одні з найкращих, які я пробувала за останній час. Дуже вони мені сподобалися. Ну, кайф, кайф. Тепер приступимо до палітрочки. Палітрочка теж досить красива. Тут такі гарні відтіночки. Ну, не, не знаю, спокусила вона мене. Відриваємо пленочку. Як же ж це приємно. Ну і давайте свочі, чи що ж будемо робити. Починаємо з нижнього ряду. Я, як завжди, не знаю, що в мене не виходить, але я постійно якось беру не з першого пальця починаю. Так, п'ять відтіночків я набрала. Ага, тут в мене вже палітрочка нанесена, будуть вони посвочені не по порядку. Ой, матові класні. Бльосточки. Так, поки що красиво. Перших п'ять відтіночків, як мені тепер це вам показати? Якось ось так, чи що, не знаю. Ну, свочики я обов'язково вставлю, так як завжди. Так, тепер наступних. До речі, тут скільки? Тут три, три, дев'ять відтіночків. Нормально коштували всі ці продукти, не можу сказати, що це було щось супер дорогим, таким якимось непідйомним. Ні, нормальні ціни, адекватні, як на весь Catrice. Хотілося мені взяти, і було не шкода потрачених грошей, тільки із-за одного їхнього вигляду я була задоволена. Так.
Отак якось буду показувати вам, не знаю, надіюся, що ви якось бачите це все. Я під, підвставлю вам обов'язково свочі. Но по свочам мені дуже подобається. Я ще не придумала, що ми будемо з вами фарбувати, але надіюся, в процесі якось в мене все вийде. По чуть-чуть будемо починати і, і насолоджуватися процесом. Сьогодні у мене нереальний настрій, і хочеться брати і творити. Ця палетка мене дуже сильно надихає. Я не люблю яскраві кольори, але з неї хочеться щось створити. Так, набираю ось такий відтіночок персиковий і буду закладати його в складочку. Розрівняю консилер, в мене тут підскатався чуть-чуть. Так, і починаємо з цього очка, закладаємо складочку. Так, тіні не пилять, до речі, красиво набираються. Гарний такий відтінок, дає красиву тушовочку. Підсяду так ближче. От. Ем, красивий відтіночок, легко тушується, безпроблемний. Взагалі все лягло красивенько. Додати якихось блискіток, і це вже буду я, я і, і нічого більше. На меншеньку кісточку хочу я набрати ось цей бордовий. Тіні абсолютно не, не, не пилять, дуже красиво лягають. Поки що немає ніяких плямочок в мене, нічого абсолютно. Так, я його теж в складочку закладаю. Цей відтіночок, хочеться мені чогось такого рожевого, напевно. Що? Чому ні? До моїх очей, я думаю, це буде красиво. От коли клас, от коли класні продукти, з ними хочеться творити. Я не знаю, чому мені так не зайшла попередня палітра від Makeup Revolution, в кого вона є, скажіть, будь ласка. Ну, я тоді така якась і відео була засмучена, я навіть не хотіла його закидати із-за того, що ну, не сильно в мене вийшло, не сильно я була задоволена результатом, а тут, ну, от такий прям бам, і хочеться, хочеться, хочеться малювати, хочеться пробувати. Тушується красиво, беру попередню кісточку, наберу саме світленький відтінок і тут от затушую світленький. Світлий в палітрочках виконує роль такої гумочки, знаєте, яка все стирає, все витушовує, все поправляє. І от я за допомогою цього кольору красиво все витушувала. Добавлю оцього персикового чуть-чуть сюди в тушовочку, він, ну, дуже красивий. Хочеться, щоб його було трошечки побільше видно. Знаєте, я дуже сильно хочу нанести один з ось цих відтіночків. Я ще не вирішила, який, ізумрудний чи синій, синій, ізумрудний. Ну, щось мені хочеться цей ізумрудний, бо він дуже такий красивий. Буду наносити пальчиком, але він не хоче, на матовий абсолютно не хоче лягати. Тут, де був консилер, він лягає, а на матовий ні. Давайте я попробую синього. Ой, синій красиво лягає. Ох, як гарно! Просто кайф. Так, я буду, під, буду піднаслоювати синій.
Ой, він шикарний, просто шикарний відтінок. Ви гляньте, як він плотно, красиво ліг. Без ніякої абсолютно бази, навіть на матовий відтінок він ліг дуже красиво. Так, тепер мені хочеться більше нанести рожевого ось тут, підзатемнити. Напевно, давайте я нанесу суміш темно-коричневого і рожевого. Струшу і отут постараюсь трошечки хоч якось затемнити, бо затемнення мені тут явно не вистачає. Ми потім зробимо там стрілочку, але я хочу саме рожеве затемнення. От якось так, да, це трошки краще. Тепер на пальчик наберу ось такий рожевенький з бльосточками і нанесу його на початок. Так, вони стушовуються красиво, але тут зробилася трошечки грязь. Хочеться мені додати більше синього, ще раз поверх нанести. На пальчик набираю і додаю синього поверх, стушовую. І от тут теж поправлю складочку рожеву, хочеться додати яскравості кольору. Ну, який же ж красивий синій колір. Давайте попробую поверх нанести бірюзовий, може він тут буде краще. О, да! Да, бірюзовий наслоюється на синій і дає такий світленький блік отут. Вай, красиво! Дівчата, все, це космос. Я, я не знаю. Я в раю. Просто кайф, пальчиками наніс і пішов, і все, що хочеться сказати. Давайте оцей світлий хайлайтерний, побачимо, який він буде отут, як блік, чуть-чуть, чуть-чуть. Нет, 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 зелений, зелений. Перекриваю все зеленим, але блік в мене тут получився. М-да. На нижню повіку я зараз зроблю бірюзову підложечку і попробую нанести на підложку. Поки що по нижній повіці я додам темно-коричневого. Чуть-чуть бачу, що посипалися тіні. Ну нічого, ми все поправимо. Отак з'єдную з верхньою повікою. Угу. Темно-коричневий дуже такий щільний колір, гарно він лягає. Так, в мене ось такий олівчик від Maybelline. Наношу його сюди в центр як підложечку. Ось так.
І сюди ж наб'ю, наб'ю ось цей бірюзовенький. Ой, все, космос, космос. Це такий відтінок, який я дуже давно уже шукала і ніяк не могла знайти. Темно-коричневим тут чуть-чуть підтушую. Дуже красиво. І на початок нанесу ось цю бронзочку, мені хочеться отут додати. Гулять так гулять, да? І хайлайтерний відтіночок нанесу у внутрішній куточок ока. От так. І сюди наверх його протягну. М-м, клас, дівчата. Мені здається, це космос. Це шикарно. Давайте я зараз за кадром швид-, швиденько дооформлю це очко і повернусь до вас. Ну що, ось таке очко в мене вийшло в результаті. Думаю, дуже красиво. Я сказати, що задоволена, це нічого не сказати. І, ну, давайте, раз уже таке діло, зробимо якийсь нюдець. Ну, куди ж без нього? Ну, я ж це нюд, я не про яскравість, тому давайте експериментувати, чому ні? Давайте експеримент буде нечистим. Мені дуже хочеться додати ось таку підложечку в вигляді кремових тіней від Belor Design. Ну, от хочеться мені зробити щось таке красиве, я собі придумала, і, ну, не вистачає мені цієї підложечки, щоб з нею все лягало більше так, як я хочу. Ну, я тоненько, прям тоненько кап-, капельку нанесла, і от пальчиком все тушую. Ну, хочеться мені дорого багато, щоб було зараз. Давайте так і зробимо. Дозволимо мені це зробити, да? Надіюся, ви не проти. Так, напевно, я перейду на цю сторону, щоб вам було краще видно. Тепер я посвочу зараз ось ці всі троє бльосточок, які тут є, і подумаю, які би я хотіла. Дивіться, <laughs> на пальці залишився тінт, які би я хотіла би нанести. Давайте оці розовенькі нанесемо, раз таке діло. Бронзові дуже красиві, але бронзові, може, ми нанесемо на нижнє повіко. Ось ці розовенькі мені дуже сильно до вподоби. Ай, красивий такий рожевий відтінок, дорогий. Не просто щось рожевеньке, а таке дороге. Навіть я би назвала рожеве золото, да. Можливо, чуток ми і бронзи додамо, але давайте оформимо складочку. Зараз мені хочеться складочки. Так, візьму пушистеньку кісточку і ось таким персиковим оформлю складочку. Я би сюди додала бронзера в складку, але якщо вже ми з палеткою працюємо, то давайте з палеточкою і працювати. Не сильно я так її оформляю, чуть-чуть, щоб просто вона була, щоб просто вона була.
Так, тепер нам... Я потім буду все прикрашати, але зараз я хочу взяти коричневий олівчик для очей. Ось такий в мене від Ламель. І промалювати ось тут верхню повіку. Так, не сильно я заморачуюся. Якусь там стрілочку чуть-чуть вивожу. Треба такий хороший м'який олівчик, який буде класно тушуватися. Отак. Угу. Беру кісточку маленьку. Ось такий бочоночок синтетичний. І починаю тут все тушувати. Угу. Просто потрібна підложечка по контуру повік. Це у нас буде така типу розтушована стрілочка. Зараз побачите. Тепер на цю ж кісточку я набираю темно-коричневий, який тут є, і починаю закріпляти нашу стрілочку. Ось так. Закріпляю, витягую, набиваючими такими рухами. Ось так. Тепер підтягую колір і все тяну до вісочка. От уже виходить красиво, але отут мені хочеться додати трошечки більше, розтягнути її. Ось так. Да, уже кайф, уже шикарно, але ну, у нас же ж є бронза, да, давайте цю бронзу додамо отут, по краю всієї цієї тушовочки. Додамо бронзу. Отак її підвитягнемо сюди. На сам кінчик я не наношу, я більше її ось тут, в районі рухомої повіки і от нижніх вій, от сюди наношу, там хай наша стрілочка провидняється, скажімо так, але не сильно. Ось так її ніби, бачите, її ніби практично немає. Тепер я цей самий рожевенький пальчиком наношу і отут все дотушовую, що не, не так красиво. До речі, тіні абсолютно не підживали повіку. Наберу світленький на пальчик і отак в центр сюди добавлю світленького в ролі бліка. Отак красиво і в ролі бліка. І на внутрішній куточок я додам хайлайтер. Ось так. І продовжу чуть-чуть темно-коричневим. Ось тут. Тіні, до речі, не сипляться.
Угу, ось так. І візьму тушовочну кісточку і світленьким підтушую тут, щоб не було так чітко. По війковому контуру я пройдуся підводочкою, чуть-чуть, просто в районі війкового контура. У мене підводочка від Focallure, вона, чесно сказати, особливої пігменту ніякого не дає. Але отак війковий контур підвести дуже тоненько не завадить. Можна було б і стрілочку тут чуть-чуть підвивести, але я не хочу. Нам достатньо цього, що швиденько оформлю віки і повернусь до вас.
Зараз я є.
Ну що, дівчатка, ось такий макияж в мене вийшов в результаті. І сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Напевно, ви бачите по моїх емоціях в порівнянні з минулим відео, там просто була жесть і мені не хотілося нічого. А тут я неймовірно щаслива, і раз таке діло, я ще й нанесла ось таку помадку від Essence. Ну, це ж сестринські бренди. Cool Collagen, відтіночку двісті два, My Mint, по-моєму, він так називається. Ой, дівчата, це космос. Це помадка з охолоджуючим ефектом, але він мінімально охолоджуючий. Він не коле губи, не гріє, нічого не робить. Просто такий легесенький холодочок, як бальзамчик для губ. Це дуже красиво і літом. Це щось таке шикарне. Я вже хотіла вам її показати, бо вона летить однозначно в мою сумочку. Це космос. Дуже-дуже-дуже красивий відтінок. Я кайфую, більше нічого не можу сказати. Тут кожен продукт шикарний. Давайте підемо по порядку. Бронзер хватить на всіх. Діда, бабу, маму, тата, сестру, брата. На собачку й теж хватить. Ну, він величезний. В кого, якщо у вас обмежений бюджет, купіть собі один такий бронзер, та вам його до пенсії вистачить. Просто вистачить до пенсії. Ви гляньте на цю бадью, ну... І колір шикарний, він підійде всім, він підійде блондинкам, брюнеткам. Якщо ви дуже загорівші, ну то прибережете його, звичайно, на зиму, а якщо загарчик такий собі, то це буде знахідка однозначно. Він класно тушується, він без плям, він безпроблемний, він матовий. Да, він з тальком один єдиний мінус, але він настільки красивий, що йому хочеться пробачити все. Шикарна упаковка, неймовірний колір, ну, безпроблемний продукт, однозначно рекомендую. Так само, як і рекомендую ось цю палітрочку. Ну, вона шикарна, ну, хайлайтери круті, рум'яна просто космічні. Оця штука теж можна використовувати як бронзер. Я вже не знаю, куди мені це все пхати в мою косметичку. Там просто все завалено, нафіг завалено, все продуктами. Якісь продукти, які мені не дуже подобаються, я кладу в склад свій косметики, а всі інші я несу в ванну і складаю, і користуюся <laughs> ними кожен день.
І скоро там вже не буде місця. Але вона йде однозначно, бо вона шикарна. При любій можливості, коли я буду користуватися тальковими продуктами, я буду користуватися нею. І, о боже, напевно, цей Project Pan таки не закінчиться, але, але вона просто космос. І, ну, я, я не знаю, я просто в таких шикарних емоціях, я настільки задоволена. І оці тінюшки теж шикарні. Ну ви гляньте, ну невже це не красиві макіяжі? Я показую вам зблизька, як виглядає ось це нюдове очко, як виглядає вечірнє очко, будемо так його називати, ну це щось неймовірне. Ну хіба ні? Я не знаю, ну це кайф, любов і, і космос в одному флаконі. Вони легко тушуються, вони не пилять, вони не осипаються, вони красиві, вони, вони просто шикарні. Та ж підложок ніяких не потрібно. Я зробила цей макіяж без підложок. Да, оцей бірюзовенький, ну хотілося б до нього якоїсь підложечки, але він все одно красивий. І, ну, ну, я настільки задоволена, я однозначно вам рекомендую всі ці продукти, бо вони шикарні, вони однозначно шикарні, красиві, і це любов. По-другому я не скажу. Тож, надіюся, вам було цікаво це все подивитися. Надіюся, ви знайшли для себе щось корисне. Якщо ні, просто круто провели зі мною час. Я вас всіх дуже сильно люблю. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам сонячної погоди і хай сонечко вам світить у ваше віконечко. Ой, я тут заговорила <laughs> віршами, ну що не зробиш заради вас. Хай завжди для вас буде хороша погода, але сонце таке, яке не пече і не будить вас зранку. Тож, я вас всіх сильно люблю, бажаю всім тепла, всім любові і до скорих зустрічей!